Ну що, готові? У нас 3:15. Головешка валяється, видно, вже робилося, хтось її тут вмітив клапанці. От у нас третій проблемний циліндр, заливало його маслом повністю. Ну а з блоком ситуація наступна. Відчутно зношені циліндрики, але більше зношений перший циліндр і, ну, особливо перший, і п'ятий. Блок тут у нас алюмінтієвий і всередині циліндрик покритий нікосиловим покриттям. І саме оце покриття отут от зверху вже стирається. Ну, фактично вже стерлося, але бувають ситуації і гірші, коли воно злітає повністю. Так от воно зблизька виглядає. Приблизно отак. Тож тепер це все діло буде витягуватися, розбереться блок, перевіриться на наявність тріщин. І якщо з ним все гаразд, то тоді з ним зробиться те саме, що зробили із Тауреком, якого розібрали 3 місяці назад, який досі стоїть. Бо блока шукали, там була тріщина, здається, на четвертому циліндрі. І тоді блок оцей загільзується. Ну, але то вже буде потім по факту після дефектовки.